Друзі, всім привіт! Це я, Маринка, і знову запрошую вас до своєї лабораторії. Сьогодні я вам пропоную зробити експеримент «Дощик у склянці». Що нам знадобиться? Висока прозора склянка або банка, вода, піна для гоління, барвник, можна взяти гуаш синього кольору для візуального ефекту. Можна взяти піпетку або шприц без голки. Для початку наповніть склянку приблизно на три чверті чистою водою. Додайте шар піни для гоління на поверхню води. Піна відіграватиме роль хмаринок. Змішайте кілька крапель барвника з водою. Вийде кольорова вода, яка представить нам дощ. За допомогою піпетки або шприца починаємо капати забарвлену воду на піну. У міру того, як піна насичуватиметься водою, краплі почнуть проходити через неї та опускатися в чисту воду знизу, імітуючи дощ. От ми все зробили, а тепер насолоджуємося дивом. До нових зустрічей, друзі! Буду з нетерпінням чекати вас у своїй лабораторії. Бувайте!